Карині тринадцять років. На майстер-класі із виготовлення цукерок вона побувала уперше.
Це було дуже цікаво, це було неймовірно.
Рівномірно розподілити шоколад по формі можна ось так взяти формочку в дві ручки, шоколад діти є.
Я ніколи не займалася такою справою. Мені дуже сподобалося. Я дуже полюбляю шоколад.
Таке свято для дітей проводять уперше. Серед розваг не лише майстер-класи, а й ігри з аніматорами та куштування смаколиків.
Общий язык можно найти только добром и интересом. Вот мы попытались совместить добро и заинтересованность детей. Все дети любят сладкое.
Чотирирічній Ксюші найбільше сподобалась дегустація солодощів.
Е, лак їсти.
Шоколад їсти.
Мама дівчинки Вікторія каже, для дітей важливо бувати на таких заходах, щоб звикати до колективу.
Дуже важливо, обов'язково. Навіть даже ходити до, та- до того самого дитсадка, відвідувати різні розвиваючі там гуртки. Зараз так, такого до- достатньо дуже багато в місті, куди можна повести дитину, їм це подобається.
Нагадаю, Всесвітній день шоколаду відзначають щорічно одинадцятого липня. Лілія Пархоменко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.